Ректифікаційна колона – це вертикальний циліндричний апарат, який призначений для фізичного поділу суміші вуглеводнів з отриманням цільових продуктів необхідної якості. Під час проведення процесів випаровування і конденсації в колоні отримують пари багатші на низькокиплячі компоненти і рідину флегму багатшу на висококиплячі компоненти, ніж вихідна система. При здійсненні багаторазового випаровування і конденсації може бути забезпечено отримання парової та рідкої фаз з будь-якою бажаною концентрацією і необхідною кількістю продуктів. Багаторазово повторюване контактування нерівноважних парової та рідких фаз називається процесом ректифікації. Залежно від застосовуваних внутрішніх контактних пристроїв, колони поділяють на насадочні і тарілчасті. Насадкові – це колони, на окремих ділянках яких встановлено насадки. Насадки бувають регулярними та нерегулярними. Нерегулярна насадка – це невпорядкований шар насипного інертного матеріалу у вигляді керамічних куль, металевих елементів тощо для збільшення площі контакту пари та рідини. Перевага – мала вага, велика площа контакту, велика площа вільного перерізу, хімічна інертність, дешевизна. Недолік – високий опір шару насадки, складність правильного розподілу парів і флегми, а також невисокий діапазон стійкої роботи. Регулярні насадки являють собою скомпоновані в пакети шари гофрованих і перфорованих металевих листів. Їхня перевага – висока ефективність, малий перепад тиску, недолік – дорожнеча. Тарілчасті колони мають найширше застосування в нафтопереробці. Тарілка – це контактний пристрій, на якому відбувається тепломасообмін між паровою та рідкою фазами. Залежно від технологічних умов у колону можуть встановлюватися тарілки різних конструкцій: ковпачкові, ситчасті, клапанні, з С-подібними елементами тощо. У кожній колоні є секції живлення, відгінне і концентраційне. Концентраційна секція розташована вище введення сировини. Та секція, куди вводиться сировина, називається секцією живлення евапораційний простір. Відгінну секцію розташовано нижче рівня введення сировини.
Тарілка, на яку подається сировина для розділення, називається тарілкою живлення. Для нормальної роботи колони обов'язкові подача зрошення наверх концентраційної секції колони і введення тепла або гострої водяної пари у відгінну секцію. Розглянемо принцип дії ректифікаційної колони. У секцію живлення надходить сировина, що підлягає ректифікації у вигляді суміші парів і рідини. Під час входу сировини в колону відбувається процес одноразового випаровування, в результаті якого утворюються пари і рідина, що перебувають у стані рівноваги. На кожній тарілці забезпечується контакт між парами, що надходять на дану тарілку, і рідиною, що стікає на цю ж тарілку. У результаті контакту цих потоків змінюються склади парової та рідкої фаз. При цьому пари збагачуються низькокиплячими компонентами, а рідина – висококиплячими компонентами. Потоки, що йдуть з тарілки парів і рідини, перебуватимуть у стані близькому до рівноважного. При цьому пари надходять на тарілку, що лежить вище, де вступають у контакт із відповідним потоком рідини, а рідина на тарілку, що лежить нижче, де знову відбувається зміна складу фаз. Подібне контактування здійснюється доти, доки пара вгорі та рідина внизу колони не набудуть заданих складів. Оскільки в процесі ректифікації мають брати участь два потоки парів і рідини, що складаються з одних і тих самих компонентів, але різного складу, з верхньої частини колони відводять тепло, а до нижньої частини колони підводять тепло. Під час конденсації частини парів угорі колони утворюється потік рідини, флегми зрошення, що перетікає вниз із тарілки на тарілку. Внизу колони за рахунок підведення тепла потік рідини, флегми, зрошення, що перетікає вниз із тарілки на тарілку. Внизу колони за рахунок підведення тепла частина рідини випаровується, утворюючи висхідний потік парів. Наявність конденсатора і кип'ятильника дає змогу забезпечити необхідні рідинні та парові навантаження в колоні. Продукт, що відбирається зверху колони, збагачений ен ка ка, називається ректифікатом, а знизу збагачений ве ка ка – залишком. Залежно від кількості одержуваних продуктів, під час поділу багатокомпонентних сумішей розрізняють прості та складні колони. У перших під час ректифікації отримують два продукти, другі призначені для отримання трьох і більше продуктів. Для відбору різних фракцій у колоні встановлюються відбірні тарілки.